Знову всю ніч ворог гатив по Нікопольському району з градів та важкої артилерії, випустивши понад сотню снарядів на мирні міста та села. П'ять разів російські війська вдарили по Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах Нікопольського району. Внаслідок обстрілів в Нікопольській громаді на базі відпочинку виникла пожежа. Вогонь ліквідували 14 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Понівечені також кілька споруд. У Марганецькій громаді від обстрілів є руйнації житлових будинків. Зараз на місці працюють рятувальники та поліція. Масштаби наслідків зараз з'ясовуються. На щастя, всюди обійшлось без постраждалих.